Шановні громадяни України, шановні колеги, народні депутати, Олег Ляшко, фракція радикальної партії. Суть законопроекту дуже проста: автоматичне нарахування субсидій на житло-комунальні послуги. Якщо ви сьогодні підете в соцзабези, в пенсійні фонди, ви побачите величезні черги людей, похилого віку, переважно, які ходять і просять, щоб їм дали консультації, як отримати заповнити папери для того, щоб отримати цю субсидію. Сьогодні чотири 14 мільйонів українських громадян мають право на отримання субсидій по житлово-комунальних послугах. Реально скористалися менше 15% від тих, хто має на це право. Більше того, багато людей не заповнюють документи на отримання субсидій, тому що там написано, що якщо не дай Бог помилилися, то мають удвічі більше повернути коштів, аніж отримали на е, ці субсидії. Тому колектив авторів Людмила Денисова, Олег Ляшко, Віктор Голосюк, Олег Березюк, інші представники інших фракцій, всі фракції коаліції, Ігор Кононенко і інші колеги, вибачте, кого не загадав. Там дуже багато авторів. Підписали законопроект, який передбачає автоматичне нарахування субсидій. У пенсійному фонді, в Сході Соціальному фонді є всі дані по пенсіонерах і інвалідах. Немає потреби їм заповняти ніякі. Опірці взяли дані з пенсійного фонду, взяли дані з соціального відділу і оформили людині субсидію. І автоматом 14 мільйонів людей. Я наголошую, цей закон стосується 14 мільйонів українських громадян. І автоматом взяли і нарахували цю субсидію. І зняли масу питань, бо сьогодні в бюджеті кошти є 25 мільярдів на виплату субсидій, а реально ними мільйони людей не користуються. Тому що не можуть заповнити ці папірці. Тому я пропоную цей, проголосувати цей закон за основу і в цілому. Дякую.